Ти стоїш біля вівтаря. Навколо темний готичний собор, його шпилі пронизують свинцеве небо. Це не день радості, це день вироку. Слова «так» зриваються з твоїх вуст, але звучать як луна в порожній гробниці. Ти даєш обіцянку не людині поруч, ти даєш її привиду, привиду твоїх очікувань, фантому, створеному з самотності та культурних міфів. Це перша тріщина у фундаменті.
І ти навіть не помічаєш її. Поки що.
Минають місяці, роки. Дім, який ви будували, перетворюється на лабіринт. Кожен коридор веде в глухий кут, кожні двері зачинені. Тиша між вами стає гучнішою за будь-який крик. Вона тисне, душить, висмоктує повітря з кімнати. Ти дивишся на людину, з якою ділиш ліжко, і бачиш незнайомця. Маска, яку ти так любив, тріснула, і під нею порожнеча. Або ще гірше, реальна людина. Чому так стається? Чому обіцянка назавжди перетворюється на довічне ув'язнення? Відповідь проста і жорстока. Це не випадок. Це психологія. Ми живемо в епоху нарцисизму. Не того, що на поверхні, не в любові до селфі, а в глибокому екзистенційному голоді. Нам потрібен хтось, хто заповнить нашу внутрішню порожнечу. І ось ти зустрічаєш її або його. І твій мозок робить фатальну помилку. Він не бачить реальну людину. Він бачить ідеальний пазл. Ти не закохуєшся, ти проектуєш. Ти береш порожній екран іншої людини і вмикаєш на ньому свій улюблений фільм. Фільм про те, як тебе рятують. Вона не просто жінка, вона твоя муза, що витягне тебе з сірої буденності. Він не просто чоловік, він твоя фортеця, що захистить від хаосу світ. Це стадія ідеалізації, солодка отрута, що вбиває стосунки ще до їхнього початку. Ти любиш не людину, а функцію, яку вона виконує. Але жодна людина не може вічно бути екраном для чужого кіно. Рано чи пізно плівка закінчується, і починається реальність. І ось настає знецінення. Муза раптом хоче не надихати, а писати власні картини. Фортеця виявляється в'язницею з жорсткими правилами. Фантом, якого ти створив, помирає, і ти звинувачуєш у його смерті людину, яка мала нещастя носити його обличчя. Ти змінився, кажеш ти. Ти не той, у кого я закохалася. Ось правда. Ти ніколи не був у нього закоханий. Ти був закоханий у свою ілюзію. Розглянемо кейс. Назвемо їх Лялькар і Маріонетка. Він художник, що шукає порятунку від своєї геніальної меланхолії.
Вона – його ідеальна тендітна лялька. Він обожнював її крихкість, її мовчазну згоду. Вона була ідеальним полотном для його драм. Вона, у свою чергу, бачила в ньому силу, яка нарешті впорядкує її хаотичне життя. Він контролював кожен її крок, називаючи це турботою, кожен вибір, називаючи це мудрістю. Він тягнув за нитки, а вона танцювала, думаючи, що це і є кохання. Але одного дня лялька захотіла танцювати свій танець. Вона почула іншу музику, музику власної душі, яка прокидалася. Вона почала сперечатися, мати власну думку, робити вибір, який не був прописаний у його сценарії. Його ідеальна лялька зламалася, вона стала живою. А жива людина непередбачувана, вона незручна, вона відмовлялася бути просто відображенням. Для нього це була зрада, для неї – народження. Їхній шлюб був приречений не в день сварки, а в день.
І це історія
80% шлюбів. Вони не розпадаються через зради чи фінансові проблеми. Це лише симптоми. Справжня хвороба – це об'єктне кохання. Ми вимагаємо від партнера бути нашим терапевтом, нашим розважальним центром, нашою причиною для існування.
А коли
Коли вони неминуче падають під цією вагою, ми відчуваємо не співчуття, а образу. Ти мене підвів. Ні, це ти підвів себе, коли вирішив, що інша людина – це відповідь на твої питання. Справжні стосунки починаються там, де закінчуються проекції. Вони вимагають мужності бачити іншого таким, який він є. Недосконалим, складним, окремим. Не функцією, а всесвітом. І найстрашніше, вони вимагають мужності зустрітися з власною порожнечею, не затикати її кимось іншим, а дослідити її, зрозуміти, чого насправді тобі бракує. Розлучення – це не трагедія. Трагедія – це прожите життя з привидом у будинку, повному дзеркал. Це повільна не в тому, щоб знайти правильну людину.
Вихід
Вихід у тому, щоб стати нею, цілісною, самодостатньою, здатною любити не з голоду, а з надлишку. Тоді і тільки тоді у тебе з'явиться шанс увійти в ті 20%, що будують не в'язницю, а собор. Не з ілюзій, а з двох реальностей.